Шановні українці в Німеччині, будь ласка, зверніть свою увагу, що в Тіктоці, Інстаграмі з'явилась величезна кількість експертів, спеціалістів, фінансових консультантів та людей, які вам допомогу відкрити Gewerbe. Ви повинні розуміти, ви в Німеччині, будь ласка, вивчайте мову, звертайтесь до спеціалістів, в яких є німецькі сертифікації, акредитації та освіта. Не йдіть по формату, тому що на рідній мові буде простіше, ви в чужій країні. В більшості випадків та людина, яка вам допоможе українською чи російською, їй на вас насрати. Вона з вас заробить гроші, ви підете, а через рік скажете: а мені тоді сказали, я й зробила. А потім прибігаєте з отакою кіпою штрафів. Ви повинні розуміти, ви на чужині, ніхто вам тут не друг, ніхто вам тут не товариш. З вас всі хочуть заробити. І ті, хто кажуть, що не хочуть, хочуть в два рази. Простий приклад. Відносно недавно зверталась жіночка, яка в мене зустрічі безкоштовні для українських жінок. Це все безкоштовно, я їм хочу допомогти. Будь ласка, зробіть рекламу. Без питань, але що ти з цього маєш? За що ти живеш? Ні, ні, я з цього нічого не маю. Я щиро сердечно хочу допомогти українським біженцям. А! Через 2 години все-таки і довге допитування вияснилось, що жіночка працює по програмі з джоб-центром, і вона націлена цих жінок оформляти на низькокваліфіковану роботу будь-яку, прибиральниці, склад тощо, і в цьому форматі вона отримує компенсацію. Тобто в неї вже на початку немає мотивації надати реальну допомогу, щоб людина себе реалізувала. Тому що в неї є мотивація заробити через такий формат працевлаштування. І це непогано. Але, сука, кажи прямо і чесно, я тобі надам послугу безкоштовно, тому що за це платить джоб-центр. Я відкрито про це завжди і всюди говорю. Я не волонтер. Я нічого не приховую. Хочете піти знайти хорошу роботу? Є кар'єрний коучинг, за вас платить джоб-центр. Мені платить, я навіть розказую скільки. Хочете відкрити бізнес за рахунок джоб-центру? Окей, є бізнес-коучинг, джоб-центр платить за вас. Це все відкрито. Хочете отримати приватну консультацію? Ні, немає тої історії, що напишіть в Директ, дізнаєтесь ціну. В онлайн-магазині все продається. Зайшов, заплатив, получив. Все доступно. Але якщо ви хочете відкривати б'юті-бізнес, тату, масаж, хаусмайстер, внутрішній ремонт тощо, заходіть до мене в онлайн-магазин, там продається книжка. Якщо у вас буде вибір взяти мою книгу чи мою консультацію, виберіть книгу, тому що там вся фундаментальна інформація для вашого бізнесу в Німеччині. По всім іншим фронтам хочете себе реалізувати, а не їбланити, Подорожувати та заробляти в форматі онлайн. Можливо, я єдиний чесний та прямолінійний, хто цього вчить. Не всім цей формат підходить, да й похуй. Якщо вам окей з моїм форматом викладання, herzlich willkommen! Все продається у мене в онлайн-магазині. Лайф-лекції, тема онлайн-бізнес, підприємницька діяльність та маркетинг і не тільки.